Добрий день. Давайте ми сьогодні перевіримо з вами домашню роботу. Дві задачі у нас зараз. Перша задача 23.15. Під час руху в електричному полі швидкість електрона збільшилась з 1000 до 5000 км за секунду. Яку різницю потенціалів пройшов електрон? Ну, я тут по ходу відразу трохи змінюю, як написана умова. І давайте переходити до розв'язання. Зрозуміло, що ми записуємо спочатку швидкості, переводимо в систему інтернаціональну, бачимо, що у нас кілометр за секунду, але не путайте, це не кілометр за годину, це кілометр за секунду. Тобто тільки метрами переводимо в систему інтернаціональну, секунди вже у нас нормально. І 5000 км за секунду переводимо в систему інтернаціональну. Але коли ми розв'яжемо задачу, нам необхідно буде ще декілька констант, ну, тобто маса електрона і заряд його нам потрібно буде знати. Але пам'ятаємо, що в даному випадку для нас суттєво, який саме знак у цього заряду. Ми не зовсім з модулем будемо мати справу. І знайти потрібно напругу. Саме оптимальний варіант для розв'язання цієї задачі – це використати теорему про кінетичну енергію. Тобто ми розуміємо, що робота дорівнює зміні кінетичної енергії. Але робота – це у нас добуток заряду на напругу, а кинетична енергія – це добуток маси на квадрат швидкості і навпіл, і, соответственно, різниця між початковими і конечними параметрами. Тоді ми можемо звідси знайти напругу, і це вже розв'язок нашої задачі. Тобто далі потрібно перевірити одиниці, і відразу можна обчислювати і отримати відповідь. Але коли ми будемо перевіряти одиниці, бачимо, що у нас маса в кілограмах, швидкість в метрах, ну, швидкість квадрат, поэтому метр квадратний на секунду в квадраті, і заряд кулони. Але ось тут кілограм метр на секунду в квадраті – це буде ньютон. Але 1 метр залишився у нас. І тоді метр на ньютон на метр – це джоуль, а джоуль на кулон – це вже, зрозуміло, буде вольт. Ну і далі ви підставляєте і обчислюєте. Я сподіваюся, ви це зробили правильно, але не поспішайте, тому що якщо ми з вами будемо це все обчислювати, зрозуміло, що швидкість збільшується, але різниця потенціалів або напруга, вона буде у нас від'ємна, тому що у нас знак заряду тут потрібно враховувати. Або ви десь чітко прописали, що ви обчислюєте модуль. Тобто у вас дві можливості, і обидва варіанти будуть правильні. Або ви розумієте, що ви обчислювати будете і знаходите модуль, і тоді ви про це окремо словами записуєте. Або ви по-чесному підставляєте все і отримуєте мінус 68 вольт, що теж правильно.
Але це вказує на те, що ви розумієте ситуацію. Дивіться на цей момент, і якщо що, виправляєте, або дописуєте, що ви мали на увазі модулі, і тоді ви будете брати і в даному модулі, і враховувати здесь будете модулі. Або ви враховуєте, що у вас електрон має від'ємний заряд, і тоді у вас буде ось така відповідь. Це такі тонкощі, на які звертаємо увагу. Добре, наступна задача 23.21. Чому дорівнює потенціал поля точкового заряду 20 нанокулон на відстані 5 см від заряду? Ну, зрозуміло, що якщо ми з вами сьогодні на уроці цю формулу отримали, то, в принципі, я розумію, що дехто з вас відразу взяли цю формулу і підставили все. Але я розумію, що нам потрібно ще все ж таки працювати, тому давайте я ще разок проговорю цю формулу, як вона отримується. Тому що це, ну, наша попитка якось цю формулу отримати, вона не зовсім очевидна, так скажемо. Тому давайте будемо працювати. І так, є заряд, який створює електричне поле, є відстань від цього заряду, і в точці на 5 см від цього заряду ми хочемо знайти потенціал. І нам його потрібно знайти. Зрозуміло, що ми перевели всю систему інтернаціональну і використовувати будемо теорему про потенціальну енергію. У нас дуже класна теорема про кінетичну потенціальну енергію, ми будемо часто їми користуватися. Тобто робота дорівнює зміні кінетичної потенціальної енергії, взятому з протилежним знаком, а здесь у нас в цьому випадку зміна це кінцева мінус початкова, але знак мінус є, тому буде початкова мінус кінцева. Тобто у нас буде саме різниця потенціалів. Ми на попередньому уроці з вами про це багато говорили. Якщо у нас не дуже змінюється відстань від R до невеличкої дельта R, таке, не будемо писати dr, але будемо розуміти, що дельта R – це дуже невеличка зміна. І тому, якщо у нас така зміна дуже невеличка, то ми можемо вважати, що кулоновська сила майже не змінюється. Але для того, щоб все ж таки це було більш-менш по-чесному, ну, я буду писати не знак равенства, а знак приблизно равно. Тобто, що у нас відбувається? У нас буде робота дорівнювати приблизно, ну, коефіцієнт, зрозуміло, К в константі, я не буду зараз його 1 на 4 пі епсилон нульової писати. Здесь добуток зарядів на r квадрат і дельта r – це відстань. Але як ми з вами це робили, ну, тобто воно з одного боку ось так можна записати, з іншого боку ось так можна записати, тому що ми можемо замість r квадрат написати добуток r і трохи наступного r, тобто r плюс дельта r. І тоді у нас буде ось така величина. Але ми з вами сьогодні на уроці доповіли, що ось цей вираз можна записати як ось таку різницю.
При цьому Q маленьке я виношу за значок, і тоді я можу порівняти ось цією формулою. Бачите, у нас робота дорівнює Q на різницю потенціалів. І ось здесь у нас робота дорівнює Q на різницю якихось величин. Так ось ці величини, вони і будуть ось цими потенціалами. І тоді ми можемо казати, що ось цей вираз – це і є той потенціал, який ми будемо шукати. Потенціал, який створює заряд Q на відстані R від цього заряду. Ось ми цю формулу отримали, але я розумію, що дехто з вас відразу цю формулу вирішили взяти. Ну, добре, можете так працювати, це теж можливо, але це можливо тільки тому, що ми з вами цю формулу вже отримали. Але якщо хтось все ж таки зараз просто прописує розв'язок, то я раджу все ж таки ще раз працювати з цим виводом формули. Це корисно. І так, одиниці тут перевіряються нескладно. Константа у нас ньютон метр квадратний, кулон квадратний, заряд кулони і відстань в метрах. Тобто у нас скорочується один кулон, скорочується один метр. Но в цьому випадку у нас залишається здесь метр, ньютон на метр – це джоуль, а здесь у нас залишається просто кулон. Ну а джоуль на кулон – це вже вольт. Ну і далі ви підставляєте і обчислюєте. Значення тут дуже просто можна порахувати. Це буде або 3600 вольт, ну, якщо хочете, можете так записувати, або можете записати 3,6 кіловольта. 3,6 кіловольта. Ось таким чином. Ну, мабуть, все на сьогодні. Можемо далі трохи відпочити, і буде нам щастя, як кажуть. Добре, до наступного домашнього завдання.